Привіт! Що, в пошуках чогось небанального для саду? Хочеться висадити, щоби невибагливе і було не як у всіх. Ну тоді погнали! Розкажу про кілька рослин, які я дуже люблю, які чомусь не часті гості в наших садах. Перше, це, друзі, дуболиста гортензія. Класний невибагливий кущ, вона стресостійка, вона зимує в Україні без укриття, ну принаймні в Київській області точно. Вона не піддається якимось страшним хворобам, дуже гарні великі суцвіття, тож однозначно зверни увагу. І в неї дуже декоративний лист на осінь. Про кущі сказала, а щодо дерев. Друзі, перед вами черемха віргінська. Це компактний сорт черемхи, яка досягає висоту десь до 10-15 метрів. Ну, для мене особисто це невелике дерево. Дуже ароматно пахне, змінює свій колір листя, що також дуже класно на осінній період. І це медоніс, який очищає повітря. Зверни увагу. А якщо зовсім мало землі, а краси все ж таки хочеться, зверни увагу на бузок Мейера. Це карликовий сорт бузка, який дуже гарно і ароматно квітує, і можна висадити навіть в горщик на терасі. Ну просто чудо! А якщо ти любитель штамбів, то у мене і для тебе є класне дерево, друзі. Це гінкго білоба, одне з найстаріших дерев на землі. Тепер його можна придбати от такою от красою на штамбі. Дуже цікавий декоративний лист, невибагливе дерево, яке може рости на сонці. І на осінь змінює колір на жовтий. Обов'язково придивись до цієї краси. Не любиш штамби, але любиш цікаві форми. У мене і для тебе є цікава рослина. Перед тобою вишня умбракуліфера. Ось вона, шикарна шаровидна шапка, яку можна навіть не пристригати. Я свою не стрижу. Квітує білим рясним кольором навесні. Дуже-дуже помітна, привертає до себе увагу і не потребує ніяких танців з бубнами. Якщо сподобалось, став лайк і підпишись.